Бійці ЗСУ помітили дещо на березі річки. Виявилося, що це була техніка окупантів. Несподіваний трофей від Посейдона виплив і перед нашими став реальною несподіванкою. Якимось загадковим чином БМП рашистів перепливла до нашого берега від ворогів. І дійсно, незбагненна річ. Може, вони хотіли почати підводний штурм, але тепер екіпаж точно більше нікуди не попливе. Чому, з'ясуємо разом із вами далі. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо ставити вподобайки та підписуватися. Українські захисники провели унікальну спецоперацію і затрофеїли ворожі БМП-2 прямо із води. Бійці помітили, як з-під водяного покриву виглядає техніка, і стали діяти, про що повідомляє офіційний канал оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця «Хортицький вітер» в Telegram. В повідомленні зазначається, що в ході спецоперації, яка отримала назву «Морське чудовисько», рашистську БМП-2 витягнули з-під носа в окупантів майже на лінії фронту. На відео 63-ї окремої механізованої бригади командир 106-го батальйону Артур Скрипник зазначає, що надійшла інформація про те, що в річці є БМП-2, яка перебуває у воді. Цитую, вона була повністю під водою. Коли противник попав в дамбу, то рівень води знизився, і тоді її вже було видно, так розповів він. І за його словами, операція планувалася довгий час. Він повідомив, що довго очікував на погоду, яка дала б можливість витягнути БМП-2. Скрипник каже, що в один із днів був туман, мокрий сніг, тому саме тоді почалася операція з діставання її з води. Командир взводу танкового батальйону з позивним «Сармат» повідомив, що бойову машину піхоти окупанти витягли за допомогою тросів, і все було організовано дуже чітко і пройшло як по нотах. Навідник БМП каже, що, ймовірно, росіяни покинули машину СБК, тобто вона була повністю заряджена. За його словами, це хороша машина противника, і це вартувало того, щоб її діставати. Він також зазначив, що коли проводилась операція, то кружляли ворожі дрони, але все вдалося зробити без втрат. Бійці повідомили, що візуальних пошкоджень на БМП немає. Її відправлять на капремонт, і машина ще послужить ЗСУ. Але просто так російська техніка переходить в наші руки вже не вперше. Так, новітній рашистський танк Т-90М «Прорив», не встигнувши повоювати, став трофеєм львівських десантників. Його під час бойових дій захопили бійці 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Неперевершено неефективний як в прориві, так і в обороні. Рашисти в паніці покинули бойову машину без бою, попередньо довівши до технічної несправності. Десантники 80-ки швидко оцінили та освоїли аналоговнєтну техніку, відремонтували, завели, і тепер машина війни буде нищити своїх творців на боці України. Так повідомляє телеграм-канал 80-ки. Цитую далі.
Я побачив, як хтось вилазить на цю техніку, а це механік застрибнув в танк і хотів його завести, але ніяких дій не відбувалося. Він вистрибнув із люка і пішов. Виявляється, танк не завівся, бо там всього-навсього розряджені акумулятори, розповів на відео офіцер десантно-штурмової бригади Ігор. За його словами, наші військові поміняли акумулятори, завели танк, але зазначили, що ця рашистська техніка доволі малоефективна в роботі. Тим не менш, трофейну техніку назвали «Пірожок», і тепер він воюватиме за Україну. Так чи інакше, війна в Україні триває. Якщо західні партнери нададуть все обіцяне озброєння, вона буде тривати ще щонайменше 3 роки до 2027-2028 року. Протягом всього 2025 року будуть тривати активні бойові дії. Зокрема, такий сценарій називає оптимальним льотчик-інструктор, полковник ЗСУ у запасі, військовий експерт Роман Світан. І за його словами, це мінімальні цифри, а можливість закінчити війну в Україні, каже, була й раніше. Якби нам, м'яко так скажемо, не завадили наші партнери, ми б закінчили війну до кінця 2022 року, бо наша можливість виходу на Мелітополь тоді була зірвана буквально втручанням наших партнерів. Нас відправили на Куп'янськ, хоча в нас була можливість виходу на Мелітополь і можливість руху далі на звільнення Криму була. Це було 2022 року, тоді вже і закінчили, вважає Роман Світан. Водночас, за його словами, якби 23-го року західні партнери надали Україні обіцяні літаки та ракети, росіяни не підірвали б Каховську гідроелектростанцію, а українська армія могла б форсувати Дніпро, зайти до Криму та звільнити його. Тоді 2024 року ми б закінчили війну. Але сьогодні Україна перебуває в цій ситуації, коли якщо нам дадуть все, що ми просимо, літаки, ракети тощо, нам воювати щонайменше 3 роки. Це оптимальний варіант, каже військовий експерт. Роман Світан пояснює, що рік-півтора знадобиться, щоб звільнити Крим, і ще років за два видавлювати рашистів із Донбасу до 2027-2028 року. Вони йтимуть, але, звісно, тікати не будуть, оскільки в них в тилу 7 тисяч кілометрів РФ, то огризатися вони будуть з розлюченістю. Нам доведеться відрізати Донбас по Дону, десь до Ростова, а далі все це угрупування, що залишилось на Донбасі, ліквідовувати, а з решти території вони підуть. Як пішли і втекли 2024 року із Сирії, тому 3 роки нам точно ще воювати. Активні бойові дії весь 2025 будуть, це 100%, вважає Світан. І він називає цей сценарій оптимальним, який найбільше відповідає сьогоднішнім умовам. Найкращий сценарій – це якщо завтра Путлер прокинеться, одягне капці, піде на роботу, відправиться на концерт до Кобзона, і тоді війна може швидше закінчитися, каже військовий експерт. Він зазначає, що західні партнери будуть продовжувати допомагати Україні, адже вона є форпостом країн НАТО. Цитую далі, ми воюємо із рашистсько-північно-корейською, ірансько-китайською віссю, так званою віссю зла. Нас ніхто однозначно не покине, тому підтримка буде, постачання будуть, фінансування буде. Нам не дають усе, що нам потрібно, і ніколи не дадуть усе, що нам потрібно. Чому? Тому що ніколи нікому не Давалося все, що треба. А зброї на полі бою ніколи не буває багато. От скільки б не дали, завжди буде мало, але необхідний мінімум, той, що потрібен для виконання якихось завдань. А нам точно давали, дадуть наступними роками. Тобто нікуди ніхто не дінеться, каже Світан. За його словами, аналізуючи заплановане постачання допомоги на 25 рік, можна сказати, що її буде достатньо для того, щоб почати звільняти Крим далекобійними засобами ураження. Світан також каже, що сьогодні РФ має кілька значних проблем, які вже не може вирішити. Далі пряма мова. Є санкційні проблеми, які швидко не вирішуються, а це означає проблеми з економікою. 2025 року вона стане точно спотикатися. Рашисти вийшли на максимальні обороти в своєму виробництві з технікою та боєприпасами. Вони цього року практично працюватимуть із так званих коліс. Що це таке? Вони вийшли на нульові складські залишки практично з усіх видів озброєнь, боєприпасів і особового складу. Вони купують у великій кількості десь половину боєприпасів. Почали шукати закупівлю техніки, розповів військовий експерт. За його словами, це свідчить про те, що Ерефія вже не може себе сама забезпечувати в тому темпі, в якому зараз тривають бойові дії. Тому тут вже буде залежати від того, як наші партнери будуть тиснути на Північну Корею, Іран, на Китай для того, щоб не дати Рашистській Федерації відновитися або принаймні підтримувати бойові дії в тому темпі, в якому вона їх веде. Можна спрогнозувати, що Трамп буде тиснути на Китай і на Північну Корею. Це вже неодноразово було їм артикульовано. На це можна сподіватися, як мінімум. Отже, можна сказати, що РФ ось такий темп, як зараз, його вже щонайменше не збільшить, каже Світан. Ну а ви що думаєте з цього приводу, можете дописувати в коментарях під відео. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!